Це зайка так готується, що до зйомки влога.
От Максим! Не треба це показувати!
Чого? Так ти ж хорошо виглядаєш.
Даже Нора обурюється. Все, оце виріж і тепер знімай.
Всім привіт! І так, друзі, у нас сьогодні субота. У нас вечір в нашій хаті.
Всім привіт!
От. І зайка на кухні готує щось тут кушать. Зроби
Мішенька мені на Різдво подарував восьмилітрову каструльку.
отаку фірменну велику кастрюлю.
Да, щоб можна ж було на сюди ставити, сюди ж не кожна кастрюля стане.
А ну покажи, що ти там зварила.
І тепер перший раз я в ній варила борщик, ми з'їли, а це я наварила сирний суп.
Ага. Ма.
Копченості, тут курочка копчена і таке м'ясо, звичайно.
Уже, уже у нас скільки десять вечора, десять пів одинадцятої.
Все, он каже, каша зараз дойде до кипіння.
Міша з Машею обідають. Ну, в смысле, борщом.
Які, ну да, вони побачили сирний суп, там м'яса багато. Он мультиварку ще трошки зараз відключу. І на сьогодні моя зміна робоча буде здана. Зато наш папа собі купив дуже супермодний термос, якого ім'я Трамп.
Так це саме крутий термос. А що, не знали чи що?
Перший раз я сьогодні з розетки вийшла, розпечатала, глянула, думаю, оце так прикол.
Зайка. Ну да, Трамп став президентом. Так це от реально крутий термос. От. Я прям, у нас термоса немає.
Нора сьогодні вкрала з-під ялинки живу гілочку ялинки, розтрусила скрізь до самої пічки, а у Машеньки сьогодні вдома була домашня група по розбору Біблії, дівчатка-підлітки, її от група, її вікова група.
Mm.
Я виходжу, думаю, боже мій, що це відбувається? Нора побачила, що всі відволіклись, влізла під ялинку, там на дві гілочки лежать. Думала, для запаха кину. І розтрусила мені гілку всі справжня, жива ялинкова гілка.
А, гілки, я понял. Так запахи, а коли ти їх положила? Я запаха не чув.
Ну так, звісно, там такі гілочки невеличкі.
Так що все.
І Нора їх унюхала, бо вони з запахом. Цю йолку вона не хапає штучно.
Да.
Ялинку вона вхопила ті, що живі гілочки.
Да. Короче, е, ти ще не помила, да? Я хочу вже його взяти чай з собою завтра.
Все, папа, з шагом марш спать. Завтра буде чай.
Що спать, я ще роботу, ще новостей на завтра там куча. Сценарій не написав. Ой. Так. Так, діти їдять, да, борщ, супчик?
Це супчик, сирний суп.
Я вже, мабуть, не буду, бо якось я ж худію.
Можу насипати.
Коротше, друзі, я опять почав худіти. Який вже черговий раз. Пам'ятаєте, я рік назад... Ой, в темноту зайшов. Камера шумить. Сейчас, секунду, секунду, секунду. Секунду, ми сейчас тут включимо світло. О, <clears throat> значить, короче, почав я худіти опять. Бо минулий раз, коли я похудів, пам'ятаєте, рік півтора, наверное, року, року назад. Вот, то Після того нормально я тримав вес, вагу, а потім знов розслабився і набрав, якщо видно по моєму лицу, я, коротше, набрав. Е, сьогодні субота. Кожен, кожну суботу у нас, в мене до пізньої ночі процес монтажа. Хоча він у мене і так кожен день майже. Ну, не кожен день, але майже. А в суботу у нас, в неділю у нас в церкві зібрання, ну, як завжди, і ми вже, вже рік. Да, буде рік, от уже з початку року вже рівно рік. Як ми кожну неділю починаємо, хто підписаний на канал нашої церкви, якщо не підписані, я тут знизу під відео залишу ссылку. От, і там е, можете подивитись, ми, значить, ввели такий якби формат, починаємо трансляцію, виходимо в ефір за хвилин п'ятнадцять до початку зібрання, там в дванадцять нуль нуль зібрання. Ми в одинадцять сорок п'ять виходимо в ефір, ведучий в ефірі, і він, ну вона, <laughs> тому що у нас чотири ведучих, всі, і всі, і всі дівчата. Іра, кстати, одна із них, зайка наша. Ось. І ведучий розповідає про те, як пройшов тиждень в церкві. Які були новини, які були події, про яке служіння розповідаємо, якесь інтерв'ю інколи беремо. Коротше, такий блок цікавий. От потім з проповідником дві-три хвилини спілкуємось про те, яка буде проповідь. І цих п'ятнадцять хвилин це такий, ну, типу, блок п'ятнадцять хвилин, щоб люди, які підключаються до трансляції, щоб вони підключилися і побачили, чим церква живе. Це ж такі новини церкви. Воно йде п'ятнадцять хвилин, ну це стільки займає ресурсу на протязі тижня. У нас літом був вихідних два місяці тільки, правда, червень, нет, липень, серпень, у нас були вихідні. Я аж вздохнув, тому що це прям, ну, займає стільки часу. По-перше, ці новини зібрати. От у нас, наприклад, на цьому тижні було, зараз покажу, це я вже чотири ролика буде. чотири ролика, уявляєте? чотири ролика, ну, типу, новосних з подіями. І я вже монтую четвертий. Зараз я вам навіть покажу. Ось, наприклад, молодіжний табір був. Оце я змонтував. Ну, він такий коротенький. Інколи буває такий конкретний ролик, там, на, на п'ять хвилин. От про домашню групу у нас було. Це не, не ролик був, це було інтерв'ю навіть. Ну і тут, коротше, ми спілкуємося. От бачите, ведучі. От Даша, вона народила вже. <laughs> Це було, ми знімали в, в середині грудня, а вона в кінці грудня народила, тому вона поки зараз вже не приймає участь.
Ось. І ми тут, коротше, спілкувалися з людьми, прям цілий репортаж ведемо. Зйомки, бачите, як зйомки.
Ми починаємо зі співу. А, з кави, чай, хто може.
Розповідаю всі, як домашні групи проходять, п'ять хвилин такі. А інколи буває, коли дуже багато подій, от зараз на цьому тижні багато подій, у нас чотири події, чотири новини, тому, тому я оце такі от, такого формату ролики роблю, чотири штуки. Це був молодіжний різдвяний табір. Молодіж розвлікалась там, я бачу, там в піжамах, у них якісь ігри були. Якщо ви побачили, там Міша був на сцені на початку. От. Зайкам так, а Міша був, я кажу, був, от бачите, от Міша стоїть. <laughs> Його так і непомітно зразу. Коротше, оце от сижу, роблю, значить, ось є от матеріалів стільки, відеофайлів там штук, не знаю, там тридцять-сорок, мабуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири кадрика. Із них треба такий півхвилинний ролик зробити, типу новини. Ведучий завтра в новинах, ведучий буде говорити про те, чим жила церква на цьому тижні. Будемо показувати тільки чотири новини. Коротше, це прям цілий новосний такий у нас продакшн. У нас прям... Тому що хочеться, ну, не просто робити там як-небудь, включили камери і транслюємо зібрання, а це цікаво, я думаю, тим особливо людям, які там не в Києві, або далеко, або не, не можуть в церкві зараз бути. Тому це таким я займаюся кожну суботу. Ну, субота це вже ітог. Ну, це так, якби ітог, кажу, як це на українській мові, це вже результат. Е, коли вже кінцевий монтаж, а так, підготовка, сценарій, це все. Збір даних, збір подій, поїхати, зняти, репортаж взяти, інтерв'ю. Це я зайка розповідаю про інфоблог, який ми робимо перед служіннями.
А ти встав кусочок, там, де я роблю інфоблок.
Да? Так ти і так з тої сторони, ти ніяк не підійдеш до тебе. Що?
Так що, тобі супчика, папа?
А як тобі взагалі ця ідея з новинами церкви?
А, ти маєш на увазі вообще репортаж, чи що іменно? Чи якусь частину репортажа?
Ну, інфоблог, коли ми розповідаємо п'ятнадцять хвилин про те, чим жила церква.
Просто дуже мало людей його дивляться, все погано.
А чого мало людей? Так трансляцію дивиться там
сімдесят чоловік, а начало дивиться.
в онлайні сімдесят, а потім тисячу двісті, тисячу триста переглядів.
Ти хочеш сказати, що вони дивляться оці всі новини точки до точки?
Я не знаю, що дивляться багато, процентів сімдесят п'ять, вісімдесят людей.
Просто я коли заканчую репортаж і сідаю, якщо в мене служіння йдуть на коментарі зразу, то я дивлюся кількість людей.
Ну.
Так оцей кусочок у репортаж, там його дивляться, ну, чоловік тридцять, а вже коли проповідь, о, там уже, да, зростає кількість.
Так всі. Ну так люди ж підключаються. Люди підключаються, а потім, а потім записи дивляться.
Я все погано розумію.
Так що ти хочеш сказати, що ми зря робимо чи що?
Ну, ти... Ні, я так не вважаю.
Стільки ресурсу уходить.
Ні. Ставиш там. Хай люди подивляться, краще раз побачить, ніж сто раз почути.
Я давай зараз ставлю, як зайка наша бере е, інтерв'ю, кого ти брав, Шмута останній раз? І новини розповідала. Про що ти які новини розповідала? Про домашні групи?
Треба взагалі вставити всю, весь репортаж п'ятнадцять хвилин, бо люди не можуть зрозуміти зачин, середина, кінцівка, взагалі який зміст у цього репортажа.
Це не репортаж, зайка. Репортаж, коли ти виходиш, от ми по малі групи знімали. Даша знімала репортаж. Даже ні, якась подія і.
Як я після закінчення сімейного клубу бігала всіх там.
Да, да. А це називається інформаційний блок. Ми розповідаємо про життя церкви.
Добре, я виправлюсь. Інфоблог.
Новини церкви. Новини церкви. Я зараз вам ставлю, подивитися, як це виглядає. Там, де зайка наша е, репортер. Нова професія.
У мене останнім часом стільки професій з'явилось. Я стала таксистом. Я стала
Яким так ти теслістом ти стала?
ким?
Теслістом.
Таксистом.
На Теслі буде скоро.
Мама, завези туди, мама, привези туди, мама, забери то, мама, перевези те.
А. Я думаю, може нам не треба Тесла, може нам якісь дві машинки, два Мегана купити. Або Nissan Leaf.
А Меган, це що це таке?
Ну, Меган, Рено Меган.
А, Рено Меган.
Бо в мене вже, я не знаю, на мотоциклі зараз не можу їздити.
Не знаю. Поки ми рішення не прийняли, що робити.
Коротше, все, давай, я включаю інфоблок. В общем, друзі, подивіться, як наша мама е- совміщає свої ці, ну, типа...
Міша, супчик! Біжи, синок. Кого цей? Ти про що?
Про...
Ой, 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 ой. Ой, ой, не зловила.
Хотів сказати. Як же ж?
Норочка, не обіжай.
Та я мисль, всі бігають, гавкають, м'явкають. Короче, мама наша, мама по совместительству э, журналист, репортер, ведущий канала.
Любі друзі, Христос народився. Славімо Його! Зараз ми раді вітати вас в церкві Преображення, яка знаходиться в місті Києві за адресою Вербицького, тридцять А.
І прямо зараз наша локація, де йде зйомка цього репортажу, знаходиться в кафе нашої церкви. Ось у мене за спиною є кафе. Якщо ви є виключно наш онлайн-глядач, ви багато що втрачаєте, тому що кожного недільного зібрання всі, хто приходять на перше або на друге зібрання, можуть не лише побути в залі і слухати Слово Боже, надихатись, співати, славити Бога, можуть разом спілкуватись в кафе. Так що ми вас закликаємо до спілкування не лише онлайн, а приходьте до нас, будемо знайомитись вживу. Цей тиждень, незважаючи на виклики війни, Господь подарував нам життя. Життя продовжує жити наше місто, продовжують вчитись студенти, продовжують працювати організації, і ми особливо вдячні Богу за те, що наша церква веде активність в цьому тижні. Хочу закликати вас, щоб ви поставили вподобайку, хто не підписаний, підписались, бо це виявляється самий найпростіший спосіб поширювати благу звістку, коли багато людей завдяки вашим переглядам, вподобайках, більше людей дізнаються, що в церкві Преображення є онлайн-трансляції. Також хочу вас закликати. Цей різдвяний тиждень, який вже підходить до свого закінчення, якщо у вас є за що сказати Богу дякую, ви щось пережили на цьому тижні, можливо, в вашій сім'ї якісь є особливі різдвяні традиції, ви можете з нами поділитись. Пишіть, звідки ви, країна, місто, де ви знаходитесь, і напишіть декілька слів, як ви провели цей різдвяний тиждень. Також, якщо у вас є молитовні потреби, будь ласка, напишіть їх. У нас є група, яка буде молитись протягом тижня за вашу молитовну потребу. Е, також хочу розповісти вам, які в нас були новини на тижні, який минув. Прямо вчора, в суботу, у великому залі нашої церкви відбувалась різдвяна дитяча вистава для діточок наших військовослужбовців, а також для тих, хто постраждав від наслідків війни. Виставу проводила місія «Слово життя». Дитяча вистава мала таку назву «У пошуках світла». Багато діток прийшли і раділи спільноті, спілкуванню, дуже надихаючій гарній виставі. А ще пам'ятаєте, декілька служінь тому ми з вами активно приймали участь в тому, щоб зібрати таку різдвяну коробочку, щедрий такий подаруночок для діточок. І ось саме вчора, після різдвяної вистави, дітки отримали ці подаруночки. Так що, хто до цього долучився, ваша праця не була марною. Цієї суботи в нашій церкві відбулося служіння сімейного Зустріч сімейного служіння. Вона відбувається в такій дуже домашній, затишній, спокійній атмосфері, в малому залі, коли пари можуть сидіти за столиками, обговорювати певні питання, спілкуватись, разом повечеряти. Було дуже гарне прославлення, дуже гарного християнського гурту і проповідь Слова Божого, після якої були запитання. Проповідь була дуже цікава. Проповідував Дмитро Щербина про те, як застосовувати любов в сім'ї. Не тільки на першому році, а п'ятому, десятому і так далі, роках подружнього життя. І зараз ви можете побачити маленьке відео, але ми готуємо більш розширене відео і покажемо його на наступному тижні. Прошу до перегляду.
Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
На цьому тижні сама основна подія – це народження нашого Господа Ісуса Христа. двадцять п'ятого грудня в середу ми мали святкування, святкове різдвяне зібрання. Як воно відбулося? Що відбувається в серцях наших членів церкви? Наскільки значима ця подія для кожного з нас? Ми зняли невеличкий репортаж.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла.
Щойно закінчилось різдвяне, святкове, довгоочікуване зібрання в нашій церкві. І зараз ми хочемо поспілкуватися з нашими братами і сестрами. Що взагалі для наших братів і сестер є Різдво? Ходімо. З Різдвом вас!
Дякую.
Скажіть, будь ласка, що для вас Різдво?
Це свято, це народження мого Спасителя, друга.
О, для мене це таке ех, глибоке свято. Свято Коли ще раз переосознати, хто для мене є Христос Спаситель, чи видно в моєму житті Христа.
Для мене особисто це народження Ісуса, який нам дав величезну надію цьому світу. Тому що в світі дуже багато зла, дуже багато ненависті, дуже багато зневаги до людей. І ми зараз це бачимо в Україні через війну.
Для мене це приклад того, як сподіватися і вірити в краще, навіть коли обставини в даний момент здаються не такими. Тому що коли чекали Ісуса, коли чекали Месію, того, хто врятує ізраїльський народ, можливо, коли він прийшов, він трохи когось розчарував і через це люди не повірили. Але в результаті він досяг значно більшого, він показав нам, ну, самий гарний фінал, тріумф свого життя. І це для мене якась така проповідь життя, що, можливо, не все мені здається зараз в моменті таким, як має бути, не таким, як я очікувала, або якесь там розчарування проходить. Але в Бога є план, і він значно кращий, і є вже тріумф в якихось моїх особистих битвах.
Е, Різдво для мене це подарунок від Бога, який я не заслуговую і не заслужу, мабуть, ніколи в житті.
А що ви, як правило, робите в Різдво?
Як правило, я йду в церкву, як сьогодні.
Обов'язково, от, е, це церква. Це обов'язково. Ну і якісь е, сімейні м, зустрічі, подарунки дітям.
В Різдво е, більше читаю Біблію, більше молюся, розмірковую, е, е, поздоровлення відправляю, вітання відправляю.
Е, на жаль, у нас в сім'ї не було, ну, е, таких якихось християнських традицій, бо у мене сім'я була православна. Е, були куття, вечеря, <laughs> дванадцять страв. Але м, останні роки е, ми святкували Різдво в церкві. В цьому році я святкувала зі своєю близькою подругою, е, бо вона мені стала як сім'я. За ці роки ми дуже довго дружимо.
Ой, мені дуже подобається, що зараз в YouVersion дуже багато є біблійних е, е, адвентів планів. Я намагаюся щоразу проходити, і там ще значки дають такі за проходження різдвяного марафону, то я намагаюся їх не втрачати. Ну і ем, скористатись можливістю витягти якийсь вечір серед усієї метушні підготовчої, все одно знайти час е, зібратися з сім'єю, е, подарувати комусь подарунки, кого я люблю, провести час з друзями і з'їсти кілограми, десять кілограм мандарин.
Смачно поїсти.
Ну, це у всіх українців, без виключення. Пішов до церкви чи не пішов, а смачно поїсти.
Після церкви, тільки після церкви і після спілкування з друзями смачно поїсти.
Я підтримую, я в вашій компанії. Скажіть, а ви на це Різдво чекаєте на якесь диво від Бога?
Ну, я дуже чекаю на, на перемогу України в війни. Насправді це банальна відповідь, але дуже очікувана, довго очікувана.
Чудо на Різдво, я навіть не знаю. Таке всі ж, всі ждемо с- ну, бе- перемоги, і якщо чесно, то це таке, якби о- о, дивлячись на реальність, це чудо.
Дякую.
Ну, чудо те, що ми живі, І чудо те, що Бог вибрав нас, що ми спасенні. Ну, це найбільше чудо, яке є.
Ну, я на диво чекаю припинення війни. <laughs> Оце я чекаю. І молюсь за це, щоб Бог ще зробить. Як він зробив з Іродом, який, да, зробив лиха, зло зробив, але прийшов час для нього, а Христос продовжує діяти. І сьогодні іроди приходять, сучасні іроди, вони були і завжди були в історії. Вони приходять, але вони й уходять.
Да, я завжди чекаю якісь диво для мого життя, але е, насправді наше життя складається з маленьких див. Коли є велике диво, це просто дуже класно, але е, треба вчитися помічати ось ці маленькі дива, які Бог для нас робить. Це просто в повсякденному житті їх дуже багато.
Мені подобається фраза, яка супроводжує Різдво і Пасху, насправді, що Ісус вже виконання усіх обіцянок, і Ісус вже усе звершив. Тому чекати на якесь чудо, звісно, хочеться говорити про чудо там завершення війни або чудо в якихось, я знову ж таки, своїх особистих битвах чи очікуваннях. Але насправді я вже маю все для життя і життя з подостатком в ньому.
Сонечки, привіт! З Різдвом вас!
З Різдвом вас теж.
Дякую. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Валерія Усанова.
А тебе як звати?
Ілаша.
Дуже приємно. Мене звати Іра. А ти можеш сказати, хто народився в Різдво?
Ісус.
А хто це такий?
Це наш Спаситель.
Угу. А як ти святкуєш Різдво?
З ялинкою і, і, і всі подарують всім подарунки.
Ага. А ти чекаєш цього року на диво в Різдво?
Чекаю.
А на яке?
З'явився сніг.
Ух ти, класно в тебе побажання. Іларія, скажи, будь ласка, як ти святкуєш Різдво?
Я з близькою своїм Богом.
Ага. А що ви робите з Богом?
Ми з Богом, меня Бог захороняє.
Правильно. А ти чекаєш, що все Різдво станеться диво?
Да.
А яке?
Подарунком.
Ох, дівчата, я вам бажаю щасливого Різдва. Цієї неділі в церкві Преображення на обох зібраннях проповідує Олександр Васильович Чмут. Христос народився!
Славімо, славімо Його.
Олександр Васильович, вчора в нашій церкві відбувалось служіння сімейного клубу. І така була дуже цікава ситуація. Виходить проповідник на сцену, презентує свою тему, починає проповідувати і звертається до залу і каже: після проповіді я чекаю від вас запитання, але дуже прошу, не задавайте мені складних запитань. Всі складні запитання – це до Чмута.
От ви сьогодні у нас є така чудова можливість, позадаємо вам складні запитання. Сьогодні остання проповідь по книзі Даниїла.
Остання проповідь. Остання проповідь і останній взагалі служіння в цьому році. Дуже символічно.
Яке саме уривочок ви берете з книги Даниїла на сьогодні?
О, я беру три розділи останні. Це дуже величезний об'єм. Я не знаю, як я вкладусь.
Скажіть, будь ласка, для вас особисто книга Даниїла, от саме цей момент вивчення вашого життя, от зараз, вона вже стала трошки легша, чи вона складна, ця книга?
Вона стала зрозуміліша мені, тому що я побачив в цій книзі Ісуса, Його присутність.
А скажіть, будь ласка, як практично українці, які от зараз у війні, яких торкнулася війна, не просто з екрану телебачення, а кого торкнулася війна, як вони можуть застосувати Даниїла книгу в житті?
В книзі Даниїла є дві ситуації, схожих на ту, в яку потрапили ми. Це вогнена піч, в яку потрапили Седрах, Месах і Аведнего, і е, рів з левами. Як в тій, так в тій ситуації там був Ісус. В першій ситуації його бачили люди, в другій він був невидимим чином, але він закрив е, рот левам, що вони не розірвали Даниїла. Тому іноді ми бачимо присутність Ісуса вочевидь, коли Він робить чудеса. Іноді його присутність невидима, але вона є. Це те, що ми повинні розуміти.
А скажіть, будь ласка, людей всіх на початку року нового цікавить, а що нас чекає в майбутньому? От які би ви хотіли дати настанови глядачам? Війна невідомо, кінчиться, не кінчиться, страх, переживання, виклики. Із книги Даниїла, що нас чекає, або як нам реагувати на це все?
З книги Даниїла ми дізнаємося, що часи не будуть кращими, вони будуть гіршими. Другий момент, Господь обіцяв пройти цей шлях з нами, і Він не просто, як то кажуть, прикалується з нас, коли ми страждаємо. Господь, Він допускає ці часи, щоб зробити нас кращими. І тому в цих останніх розділах Даниїла там вживається такий термін, будуть перетоплені. Тобто вони будуть очищені. Люди, які знають Бога особисто, вони, вони очищаються через це. І тому написано, той, хто святий, нехай робиться святішим ще. Хто нечестивий, він стане ще нечестивішим в цей час.
Дуже дякую. Хочемо побажати від нашої команди вам, сестрі Наталі, в новому році натхнення, міцного здоров'я. Хай вас Бог укріпляє і допомагає далі служити. Будемо дуже раді бачити вас на служіннях нашої церкви. Благословінь вам. А також ми переходимо в зал всією церквою для того, щоб слухати нашу нову проповідь, надихатися.
І проводжати цей минаючий рік для того, щоб надихнутись і вступити в новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Благословінь вам! До зустрічі!